Всім доброго дня! Сьогодні 9 вересня 2022 року, і в нашому відеоогляді два довольно простеньких генератора. От їх упаковочна коробочка генератора Fogo 3001 на 2,7 кВт. І що цікаво, ребята, бензобак тут невеличкий на 3,6 літрів. От його вид зверху. Дуже простий, без електростартера. Отакий. Подивимося. Впереді, бачите, панелі ніякої керування немає. Виходить дві розеточки 16 амперні. Тут свіча, от, заливна пробка і контрольна. Кстати, пробка заливна, контрольна є і з однієї сторони, і з другої. І от ручний стартер. Подача палива, заслоночка воздушна. При запуску закривається, запустили, отпустили. Рядышком, я би сказав, побратим, генератор «Вулкан». Маркировочка його SC 4000 є. От я на упаковочній коробочці показую, щоб гарно було видно. Є, значить, з електростартером. Також тут вихлопна збоку, свіча запалювання. Так, подивимося панель. Бачите, Фого взагалі відсутствує панель. Тут є панель керування. Дуже проста. В предыдущем відео я показував і розказував. Ручний стартер. Акумулятор. Бачите, все.
Отакі два довольно простенькі і гарненькі генератори. Вам не потрібно вже розбиратися з панелью, там все зрозуміло і понятно. Комплектація в цих генераторах дуже проста. Є інструкція, гарантійний талон, фого, просто один свічний ключ. Якщо подивитися на вулкан, кроме свічного ключа йдуть два ключі запалювання і дві вилочки. Отакі от генератори. Ну, хотів показати наявність в офісі. Є такі у нас генератори. Вибір генераторів у нас обширний. Всі генератори брендові з мощністю до 7 кВт. З електростартерами і також без них. Уже вибір за вами. Чи потрібен вам електростартер, чи ні. Бачите, от вулканчик з електростартером. Кстати, вулкани більшої мощності, тобто 6 тисячні, 9 тисячні, там в комплекті йдуть колеса. Всі модельки 4000 не предусмотрені. Ціна на сайтах на генератори одна з цих. Ну, зателефонувавши в компанію «Електромотор» по номеру телефона 063 426 10 10, вам придумають скидочку. Всегда йдемо на уступки. Всім терпіння, миру. Чекаємо на електромотори.